В автобус сідають зайчик, білочка, їжачок і ведмедик. Скажіть, малята, в кого у лапках є горішок? Так, у білочки. А хто сидить попереду білочки? Вірно, зайчик. Хто сидить позаду білочки? Молодці, їжачок. А хто сидить між зайчиком та їжачком? Чудово, білочка. Малята, в кого є кошик за спиною з грибочками? Так, у їжачка. А хто сидить попереду їжачка? Так, білочка. Хто сидить позаду їжачка? Вірно, ведмедик. А хто із звірят сидить між білочкою та ведмедиком? Дійсно, їжачок.